Всім доброго дня! Я вас вітаю, мої золотенькі. Сьогодні понеділок, початок нового робочого тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на тиждень, подивимося активності, так, що за ситуація нас чекає. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобаєчки, пишіть у коментарях загальні запитання та більше моїх прогнозів, як завжди, ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Окремо всіх хочу привітати з початком нового навчального року, всім наснаги, так, в навчанні та безпеки. Дуже б хотілося, щоб вона вже не стала. І так, давайте подивимося. Сьогодні в нас понеділок. Які енергії йдуть на понеділок? Мені йдуть достатньо багато ілюзій, може бути злив інформації, що стосується ресурсного забезпечення. На сьогоднішню добу ми можемо мати роботу захисту, але з втратою частковою ресурсів. Тобто така ймовірність є, тому ми реагуємо на повітряні попередження. Завтрашній день, вівторок, так, у нас третє число, дивимося. Активність у повітряному просторі, так, вона буде. Може працювати захист, але окрім захисту мені йдуть також наслідкові енергії. Мені йдуть місця, пов'язані з транспортом, це можуть бути як автовокзали, так загалом просто якісь автівки, стоянки. І мені йдуть релігійні місця, можливо, релігійні якісь пам'ятки, тому треба бути дуже-дуже уважними. Місця також можуть бути ще пов'язані а, з здобуванням якоїсь освіти. Далі, середа. Середа. А, будуть на нас продовжувати тиснути, захист працюватиме, так, середа. От, ми можемо спостерігати а, якусь складну ситуацію, форс-мажорну ситуацію, пов'язану з водою. Тобто це можуть бути складнощі, труднощі, це може бути неочікувана ситуація, так, тому дуже уважно віднесіться до того. Інфраструктурні об'єкти дуже під великим тиском. Далі, четвер, давайте подивимося, четвер, що чекає? Провокації від ворога будуть. Четвер, захист працюватиме, циклічні йдуть події, ми будемо ситуацію намагатися тримати, але може бути достатньо гучно. Далі, п'ятниця, дивимося, п'ятниця, що нас чекає у п'ятницю? Достатньо також агресивні енергії, місця прийняття рішень, також пов'язані ситуації знову ж таки з водою, як наче якісь маніпуляції від ворога можуть відбуватися, тобто можуть нам лоскотати достатньо сильно нерви. Субота. Активність, так, вона буде, і ми це розуміємо, так, що вона буде, субота. Мені йдуть масові активності субота, так, і мене дуже хвилюють будинки, високі будинки. Неділя. Неділя. Неділя, енергія по активності триматиметься, та мені більше йде захисту, робота захисту на неділю.